Ну що, шановні колеги, доброго всім дня. У нас на вулиці тридцять п'ять. Це в тіньку, коротше, зараз. Що там по сої, ота, що пам'ятаєте, я приїжджав, була зелена, поле зелене було цільне. Два літра, коротше, працюю. Ось до кубло, походу, щоб ви поняли, було цього. Як? Лободи. Ну, догорає просто. Вже її тут точно не буде. Можна було б зайти, коротше, ну, поняли, дивіться на лободу, яка вона вже все, її нема. Можна було б сюди заїхати вже підживляти навіть сьогодні, ну, вночі, але тут є один такий мінус, коротше. Мінус в тому, що ночі плюс дев'ятнадцять. І навіть зайти фунгіцидом чи підживкою можна зробити для неї трошечки боляче. Ну що, соя почала, ну, цю лободу як покрутило, вже видно. Соя почала, почала цвісти. Звісно, підживку їй б дати хорошо було б зараз. Но ми почекаємо через пару днів, там будуть дождики і впаде температура трошки, тоді ми зайдемо, будемо підживляти, тому що зараз сама соя сама в стресі, походу, сидить теж, тому що соя хоч теплолюбива культура, но коли жарить і шкварить так, то теж вона їсти не хоче. Ну, якби щось туди вийде, щось вона візьме, але, коротше, це, ну, це я з краю зайшов, бачите, теж вона чах лободи догорає, бачите. Вже видно сою, соя кущиться, гілкується, видно просто, да? Гілки як відкидає. Дивіться. Тобі ж цинк робить свою справу. Хоча ми... Ні, тут ми цинк ще не давали. От було б хорошо зараз дати цинк. Вона б взагалі тут зараз. Ну, рядочки завтра, післязавтра, тільки він піде перший дождик, вона закриє. Дамо підживку і вона стартане, коротше, як цей, дожене всіх остальних сої, буде в коліна, коротше, і все нормально. Дивіться, як признак лободу скрутило, блядь, і вже взагалі там. Я замітив, чим більше лобода, тим швидше її покрутило. Чим мелче лобода, тим менше її покрутило. Так що такі от справи, коротше, що там ми? Ми, в принципі, все нормально. З краю ось до де, бачите, ішов оприскувачем так на поворот. Понятно, що штанга ця менше трошки лила. Але і тут, коротше, лобода доздихує. Видно, да? Зелені рядочки, а то вже ж не, даже не бірюзове, а вже салата. Так що такі от справи. Працює той гліфосат, коротше. Не на калійній основі, на природній. Просто додавати по сорок-п'ятдесят грам цієї зарази, яка вічно на букву А вилітає в мене з голови. І буде все хорошо.
У нас сьогодні жара конкретна. Об'їду зараз поля. Вчора вцепив прицепчика. Вже до Х Т З перецепив навіску. І в принципі можна там привезти для бутовки трошки жерстви. Але якщо самі розумієте, коли на градуснику в тіньку тридцять п'ять, то це може бути опасно. Даже для техніки. Зараз порву масло нагріється, шланги почнуть рватися, як завжди. Колесо може лопнути. Почекаємо трошки, може з обіда десь під вечір впаде температура. Та й будемо далі працювати. Хоча хто його знає, зараз приїду, подивлюсь по своєму самопочутті, тому що в машині їдеш, сидіти неможливо. Так що такі от справи. Зараз заїду ще на велике поле, подивимося, що там робиться. І будемо планувати день, дні вже ночі з підживками. Мабуть, вибель, ви, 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 як це правильно, язик заплутується від жари. Виберу якісь дві ночі свої і без перестанку буду підживляти. Возити воду, ганяти, коротше. Трошки заганяю себе, потім зроблю день відпочинку. Та й будемо займатися комбайном, бо їздив вже на пшеницю, дивлюся, ще недільки три і пшеничка буде готова. Ячмінь, гад той, що був підмерз, теж так покрутило його, там колосяри такі великі. Ну, коли буду молотити, трошки буде вже потерь, тому що із-за того, що колос дуже великий, коротше, вже і, і гроза була, трошки його там почовпло і лежить гад. Не знаю, чи зможу я його забрати. Так, всім пока, ставимо лайки, не забуваємо підписуватися.